Ну що, привіт, мої красуньки! Готуємо з вами сьогодні просто неймовірно тонкі мереживні млинці з ніжнючою, смачнючою начинкою. Все, як завжди, просто, легко і доступно, тому не гаємо часу, поїхали! Для початку у миску розбиваємо 3 яйця, додаємо до них столову ложку цукру і все гарнесенько розмішуємо вінчиком. Можете скористатися міксером. Щоб не було грудочок, від цілої порції додаю половину борошна, половину молока, дрібку солі, все перемішую. Далі наступну половину молока. Залишки борошна все добре перемішуємо, щоб не було ніяких грудочок, і вливаємо весь окріп. Перемішуємо наше тісто, даємо постояти півгодинки. Безпосередньо перед смаженням додаємо 3 столові ложки соняшникової олії і починаємо смажити на сильно розогрітій сковорідці. Ось такі гарні млинці в нас виходять. А поки ми їх смажимо, займемось нашою начинкою. Дрібно нарізаємо цибульку і шампіньончики і обсмажуємо їх на сковорідці. Сіль і спеції.